Слухай, життя завжди випробовує нас. І якщо ти здаєшся при першій перешкоді, ти не готовий перемогти. Але якщо ти використовуєш це як можливість, це твій старт. Твої перешкоди – це не кінець, це сходинки, які допомагають рухатися вперед. Мій знайомий бізнесмен відкривав бізнес, і в останню мить у нього все зірвалося. Спочатку він подумав, все, кінець, все пропало. Але він використав це як паливо. І через деякий час у нього з'явилася прекрасна пропозиція, яка влаштовувала його на всі сто відсотків. Карл Роджерс писав: коли я бачу слабкість у собі, я бачу її у всіх. Але коли я бачу силу у собі, я теж бачу цю силу у всіх.